Доброго дня, шановні наші телеглядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми завітали до відомого правозахисника Юрія Анатолійовича Кармазіна, відомого політика. І не мені робити йому зараз рекламу, його знає вся Україна, да й, мабуть, весь світ. І ми прийшли сюди для того, щоб він дав нам конкретні відповіді на запитання тисячі мільйонів українців на ті ситуації, яка зараз відбувається на території всієї нашої держави і що твориться поза зоною закона. Ми перейшли в зону закона. І хочемо насамперед таке питання до вас, Юрій Анатолійович. Скажіть, будь ласка, Верховна Рада сьогодні, на вашу думку, приймає законні чи політичні все-таки рішення?
двадцять другого числа розпорядження від імені голови Верховної Ради нового, одне з самих перших розпоряджень, е, розпорядження від двадцять другого числа е, Олександра Валентиновича Турчинова, що видати е, заробітну плату та повернути карточки і перелік кому?
Так.
Балозі, Домбровському, Маркову. Вдумайтесь! Це саме головне, що було в країні. Це не зважаючи на те, що по кожному з них є рішення Вищого адміністративного суду про те, що у них відсутній статус і повноважень народного депутата. Раз.
Є рішення суду.
Є Вищого суду. Друге, що незважаючи на те, що по кожному з них були рішення іншого суду, які три інстанції пройшли судових, які зобов'язали голову Верховної Ради, голову Верховної Ради, який на той час був Рибак, голова, перший заступник голови партії регіонів, виконати рішення суду і забрати ці карточки. Таким чином Турчинов, скажімо так, перебрав на себе повноваження і судової гілки влади, він їх скасував, він визнав їх незаконними. І мене коли сьогодні запитують, а що відбувається, представники Вінницького Майдану, я їм сказав, ну давайте оцінку самі. Я погоджуюсь з вами, що таких повноважень ніде в Конституції немає у голови Верховної Ради. А у нас написано, що є сто одинадцята стаття Конституції, і там передбачено, що в порядку імпічмента має бути проведений імпічмент президента. По статті по Конституції дві тисячі четвертого року обов'язки відсутнього президента виконує голова Верховної Ради. Це також так. Якщо з першого кроку людину призначають на посаду чи міністра, чи голову ес бе у, чи генерального прокурора, і він не ставить питання про те, що ось моя заява про складення моїх депутатських повноважень, то я вже, вибачте, Е, відношусь до того з недовірою.
Не фахово.
І суспільство відноситься до того з недовірою. Чому? Суспільство говорить, Майдан говорить, а ми що? Ми е, закликали хіба когось до порушення законів? Ні. Через це, е, якщо боролися за ці речі, е, за дотримання прав і свобод людей, то, очевидно, ці права і свободи мають бути якнайперше поставлені. Е, цій владі, новій, уже новій владі, новій старій владі, скажімо так, чи новій переліцованій владі, ніхто не повірить до тих пір, і я не повірю.
Чи не буде це якась, знову ж таки, політична репресія на е, одна сила політична проти іншої політичної сили, якісь знов кримінальні справи і будуть садити і от в цьому руслі?
Да. Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів. Насправді, насправді, насправді ви зараз затронули е, дуже серйозну тему, яку, яку, яку я е, зараз на Майдані відповідав, бо пройти не можна, тебе весь час е, задають питання, я хочу на них відповісти, а іноді не можу.
Вибіркове судочинство і фахівець цієї людини
Мені дійсно сказали так, а скажіть, будь ласка, <laughs> чого це поділено так? Це свобода, це удар, а це батьківщина. Значить, три силових структури поділені таким чином. Е, дійсно, трошки алогічно. Чому алогічно? Тому що це органи ні Служби безпеки, ні ем ве ес, ні е, е, Генеральна прокуратура. Вони не мають бути і виконувати партійно, партійними структурами.
причетними до політики,
Вони мають бути повністю відокремлені і незалежними від тих структур.
партійними,
Вони не мають діяти в інтересах тої політичної сили, як по квоті якої вони туди попали. Вони мають бути рівно віддаленими. Я би вжив такий термін, який я колись казав Віктору Андрійовичу Ющенку. Я казав, що генеральний прокурор, чи керівник ес бе у, чи е, керівник е, ем ве ес, чи е, керівник суду, чи суддя Конституційного суду, вони мають бути дальтоніками. Вони не мають розрізнати кольору. Який то колір? Червоний, чи то помаранчевий, чи то е, синій, е, як, чи сердечний. Який колір у тої політичної сили?
і не мають бути представниками політичних сил.
Вони мають бути, не мають бути. Абсолютно вірно. І тут же, і при цьому я вам скажу, що, ну, що ненормально? Ненормально те, що перед призначенням ці люди мають проходити комітет, має бути якісь обговорення кандидатур, має бути, скажімо так, е, бачення їх висловлено перед тим і так далі.
Обговорення, узгодження.
Ми цього нічого ніде не побачили. Ну, я думаю, що дуже спіш, дуже спішили, дуже спішили.
І знову ж таки, не перебиваючи, не перебиваючи вас, а просто таку ремарочку, щоб не, ми не пішли в сторону. Е, на Майдан стояв, загинули люди за те, щоб е, сьогодні...
За справедливість стояв Майдан.
І, е, Юрій Анатолійович, не, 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 я розумію, я, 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 я конкретніше хочу.
Проти криміналітету.
Справедливість – то загальні фрази, і проти комер...
Ну як? Добре.
це теж загальні, на жаль, Юрій Анатолійович. Це те, на чому піаряться політики, я, не, упаси Боже, не маю на увазі вас. Но Майдан стояв за те, насамперед, перше, відсторонення президента, відсторонення Верховної Ради, зробити народний уряд, уряд народної довіри, і таким чином вже далі діяти по виборах. Що відбулося? Не мені розказувати, ви, ми прекрасно розуміємо.
Ми це формулювання урядом народної довіри, ви знаєте, два місяці назад партія захисників вітчизни про це говорила.
Влада знову ж... Дозвольте, Юрій Анатолійович, дозволь, до, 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 дозвольте, дозвольте, до, до, дозвольте дойти.
Потім радом з лібералами ми повторили таку фразу. Будь ласка.
Що відбулося? Знову ж таки, представники опозиції захопили владу, з партії регіонів до них поперебігали люди, вони завтра перебіжать ще до когось. Є такі вже в ЗМІ, є публікації, що Литвин вже платить по мільйону доларів за те, щоб створити свою фракцію, по тридцять тисяч доларів буде платити щомісячно, щоб зробити ще якісь. Тобто далі ми бачимо, що Верховна Рада, не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що беззаконне рішення вона ж зараз приймає і вона створює це політичні рішення, попираючи закони, вона що, що робить? Стоять люди біля, е, біля Верховної Ради, а вони далі продовжують торги вести і представляти якісь свої партійні корпоративні інтереси. Правильно народ розуміє?
Народ розуміє все правильно. Народ розуміє, що е, ця Верховна Рада е, втратила кредит довіри, і він якби згоден був дати їй шанс. Е, на превеликий жаль, я бачу, що цей шанс не використовується належним чином. Е, чи є легітимні рішення, які вони приймають? Да, поки є, бо вони легітимно обрані. Наскільки легітимно? Судячи з того, що я весь час стверджував, що всі вибори були сфальшовані, починаючи з Ц В К, і зараз приймати рішення. Я хочу сказати одну річ. Люди, для чого нам викидати на повітря два мільярда гривень державних коштів, це тільки прямих видатків з, з бюджету на фінансування виборів Центральної виборчої комісії. Насправді буде кинуто в десять разів більше коштів, вимито з економіки, тільки на президентські вибори. Кому потрібна посада президента? Я, як депутат чотирьох скликань, стверджую, посада президента України в сьогоднішніх умовах не потрібна.
Цій Верховній Раді треба було прийняти рішення, що останнім президентом, кровавим президентом у нас був Янукович Віктор Федорович. Крапка. Все. Люди хочуть те, про що ми неодноразово заявляли. І я заявляю про те, що в новій Конституції ми маємо дати якби план для Верховної Ради, що їм зробити, як зробити. І е, говоримо, що там має бути сформ... змінена система формування органів виконавчої влади в областях. Не зацікавлені зараз, не хочуть робити чомусь. Хоча народ уже почав це робити в десяти областях, створювати виконкоми. Раз. Друге. Має бути створений механізм е, фінансування областей, тобто ті податки, які збираються внизу, вони мають там залишатися. І тільки, умовно кажучи, десять відсотків, мабуть, не більше, ну може п'ятнадцять відсотків, це максимально, можуть відправлятися наверх для фінансування загальнодержавних, загальнодержавних проблем.
Тобто ви про місцеве самоврядування?
Таким чином, функції місцевого самоврядування будуть е, наповнені коштами, і вони зможуть тоді утримувати і установи охорони здоров'я, і освіти, і дороги, і правоохоронні органи в тому плані, в якому їм треба буде для забезпечення громадського порядка і безпеки на вулицях, тільки громадського порядку, бо всі інші функції мають бути централізовані. Люди хочуть те, про що ми неодноразово заявляли. І я заявляю про те, що в новій Конституції ми маємо дати якби план для Верховної Ради, що їм зробити, як зробити. І е, говоримо, що там має бути сформ... змінена система формування органів виконавчої влади в областях. Не зацікавлені зараз, не хочуть робити чомусь. Хоча народ уже почав це робити в десяти областях, створювати виконкоми. Раз. Друге. Має бути створений механізм е, фінансування областей, тобто ті податки, які збираються внизу, вони мають там залишатися. І тільки, умовно кажучи, десять відсотків, мабуть, не більше, ну може п'ятнадцять відсотків, це максимально, можуть відправлятися наверх для фінансування загальнодержавних, загальнодержавних проблем.
Тобто ви про місцеве самоврядування?
Таким чином, функції місцевого самоврядування будуть е, наповнені коштами, і вони зможуть тоді утримувати і установи охорони здоров'я, і освіти, і дороги, і правоохоронні органи в тому плані, в якому їм треба буде для забезпечення громадського порядка і безпеки на вулицях, тільки громадського порядку, бо всі інші функції мають бути централізовані.